Перше відкриття. О, треба все гарно розмішати. Така навариста, навариста зупка. Ух, красота. Мені дуже-дуже цікаво, що тут всередині. Знаєте, як на пару ніби. Ну, одним словом, таке, знаєте, воно мліло, воно просто мліло. Просто супер. Поглянь. Що стало з м'ясом? Гляньте, менша картопелька, яка стала. Красота. Кусочок ковбаски. Все плаває в соку, погляньте, скільки тут соку. Це просто супер. Навіть кортить тако помачати і попробувати так, ану. Мега смачно просто. Гаряче. Яке соковите м'ясо. Але гаряче.